Помірятися силою та поспілкуватися. У Харкові військові та ветерани зібралися на турнір із гирьового спорту. У змаганнях взяли участь нацгвардійці, прикордонники, поліцейські та військові ЗСУ, учасники з різним бойовим досвідом і різними травмами, але з однаковим бажанням перемагати. Дехто приїхав позмагатися просто з окопів чи зі шпиталю. Далі Оксана Нечипоренко розповість.
Вижати гирю на час Марина приїхала просто з окопів Запорізького напрямку. Каже, результатами задоволена, хоч давно не брала спортивного снаряду до рук.
Тяжко було.
Дуже тяжко було. Наші суперники дуже сильні. Важко було з ними. Подивимося, коли будуть результати. Я не займалася давно дуже, і я задоволена, що все вийшло.
У Харкові відкритий чемпіонат із гирьового спорту 5-ї Слобожанської бригади зібрав понад сотню учасників.
У нас 12 категорій – це чоловіки, учасники бойових дій, чоловіки і жінки, вони поділені по ваговим категоріям, і ветерани війни розділені на категорії поранення.
У турнірі взяли участь нацгвардійці, прикордонники, поліцейські та бійці Збройних сил від ветеранів до чинних військових після поранень.
Потому что без спорта никуда.
Без спорту нікуди, тим більше з однією ногою. Треба постійно займатися спортом. В мене почало боліти коліно. Лікарі кажуть, тобі ходити не можна, треба берегтися. Я знаю, в мене батьки старі. Треба робити вправи, треба робити зарядку. Місяць тому я почав відновлювати себе, робити зарядку. Там я вже бігаю прям.
Основне завдання учасників було вижати гирю найбільшу кількість разів за встановлений час. Результати фіксували судді, у спортсменів вже власний рахунок.
Я дав душу, я навіть не спитав, скільки я зробив, тому що, слава Богу, що зробив, і слава Богу, дійшов, щоб присісти. <laughs> Не знаю, скільки, ну, думаю, не саме менше це точно. Старався, старався.
93 рази за 6 хвилин.
А яка вага гірі?
16 кілограмів. Зараз брав участь у гирьовому спорті в минулому році в Києві теж, також від Національної гвардії. Ну, тоді я був незадоволений, тоді була гиря 24. І я тільки починав займатися спортом. Зараз мене задовольняє мій результат.
Кожен з учасників здобув шалену підтримку. Серед глядачів була і Ганна. Прийшла підтримати своїх підопічних. Жінка тренує адаптивних спортсменів.
Найскладніше було на початку завоювати довіру, щоб вони бачили, що я не просто так прийшла і просто тут сходжу, щось розумне кажу. А щоб вони відчували, що я з ними і я для них.
Це не перші відкриті змагання для адаптивних спортсменів, влаштовані скіфами 5-ї Слобожанської бригади Нацгвардії. І спортсмени, і тренери погоджуються, спорт найліпше допомагає у відновленні бійців та ветеранів.
Спорт – це найдоступніший метод реабілітації. Хлопцям це подобається, вони приходять на тренування, долучаються до розвитку адаптивного спорту. Якщо у нас на початках було троє, да, з чого ми починали, то зараз нас вже більше 100, це вже спільнота.
Коли ми говоримо про процес реінтеграції, ми завжди говоримо за фізичну реабілітацію так само, тому що без цього Без відновлення якісного кровообігу, без відновлення постійних занять спортом дуже складно відновитись і ментально так само.
Змагання тривали понад 6 годин. Після завершення у кожній категорії були визначені переможці, та жоден з учасників не пішов без пам'ятної медалі. Оксана Чупаренко, Антон Віжас, Харків, 5 канал.